Налагодити міжнародну співпрацю. Почесне консульство Чеської Республіки в Івано-Франківську розпочало свою роботу. На відкритті установи зібралися десятки людей, де і представили почесного консула. Ним став президент Івано-Франківської торгово-промислової палати Андрій Левкович.
Почесний консулят буде працювати в багатьох напрямках, але два основних – гуманітарний і економічний. Звичайно, що гуманітарний – це освіта, медицина, культура, економічний, безумовно, це є, в першу чергу, це інвестиції, це є технології, обладнання, взаємовигідна торгівля між нашими країнами. Сьогоднішній наш почесний консулят – це буде такий місток між нашими двома країнами. Безумовно, що за підтримки Генерального консульства у Львові і генерального консула Давіда Нову, і також нашого посольства, чеського посольства і посла.
Надзвичайний та повноважний посол Чеської Республіки в Україні Радек Пех каже, відкриття почесного консульства в Івано-Франківську – це демонстрація довіри до українського народу та підтримки в цей складний час.
Czech Republic supports and will support independence of Ukraine against the Russian Federation.
Чеська Республіка підтримує і буде підтримувати українське намагання побороти Росію і бути незалежною країною. Ми підтримуємо Україну в провадженні довготривалого миру.
Likewise, we will support the effort of Ukraine striving for just and lasting peace.
Чеська Республіка також підтримує Україну у період відновлення після війни. Я впевнений, що почесне консульство в Івано-Франківську буде сприяти культурній та економічній співпраці і зростанню між двома країнами.
I am sure the Honorary Consulate in Ivano-Frankivsk will contribute to development of economic, cultural, and the other ties between both countries.
Генеральний директор Департаменту з консульських та правових питань Міністерства закордонних справ Чеської Республіки Мартін Смолик зазначає, почесні консули відіграють дуже важливу роль у розвитку держави та створенні дружніх стосунків між країнами.
Біблія каже, робітники заслуговують на оплату своєї праці. Єдиним виключенням з цього правила є почесні консули. Вони не отримують жодної зарплатні за свою роботу, але це не означає, що їхня робота є менш важливою. Наразі Чеська Республіка має 230 консульств у цілому світі. Наші почесні консули відіграють важливу роль у дипломатії Чеської Республіки. Це допомога в навчанні, в економічній діяльності та в інших аспектах для чеського народу в цілому світі.
До того ж, консульський округ охоплюватиме не тільки Прикарпаття, а й Буковину. Тому до Івано-Франківська завітав заступник голови Чернівецької обласної військової адміністрації Роман Греба.
Голова Чернівецької обласної військової адміністрації просив передати найщиріші вітання з цієї чудової нагоди. Відкриття почесного консульства – це справжня подія Чеської Республіки. Ми, звичайно, трошки ревнуємо, що воно не в Чернівцях, а в Івано-Франківську. Але менше з тим, я думаю, що пан Андрій знайде час для обох областей в рівній мірі, і ми зможемо розширити нашу взаємодію з нашим дружнім партнером, з нашим країною, яка нас підтримує протягом всього часу війни І до самої війни.
На відкриття почесного консульства завітав і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Він подякував чеській владі за постійну підтримку та підсилення українського війська.
Хочу подякувати, найбільше подякувати за кожен снаряд, за кожен танк, за кожен бронетранспортер, за кожну ту зброю, яка Чехія передає Україні, бо це сьогодні найголовніше, тому що від цього залежить, чи буде українська держава. Тому я хочу щиро подякувати, в тому числі за чітку позицію президенту Чехії.
Андрій Левкович впевнений, відкриття почесного консульства в Івано-Франківську стане ще одним етапом в розвитку дружніх стосунків між Чеською Республікою та Україною. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».